10 років російської агресії та 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми, закордонні українці, ті, хто проживають зараз в Будапешті та в Угорщині, ми є голосом України в Європі. Ми не маємо права стояти осторонь. Ми повинні нагадувати про війну світу щодня. Це наше найбільше завдання. Бо якщо мовчимо ми, то буде мовчати і Європа.
Рухом автотранспортних засобів.
Українські волонтери, незалежно від організації, допомагають і фронту, співпрацюють з угорськими волонтерами, як Закарпатські Шаркані, самі відправляють допомогу, донатять. Є багато як волонтерів, так і взагалі багато звичайних українців, які організовують збори, відправляють там кошти або навіть там дрони, там різну необхідність для українських воїнів.
Hát több okunk is van rá, egyrészt nagyon sok Ukrajnából érkezett menekült van a városunkban, akiket szeretettel segítünk abban, hogy a városban jól érezzék magukat. Budapest testvérvárosa Beregszász, ahol nagyon sok magyar él, tehát a kárpátaljai magyarság ügye is nagyon fontos nekünk. De talán a legfontosabb az, hogy ez a konfliktus, ez nem két szomszédos nép háborúja, ez egy gonosz hatalom háborúja az európai béke ellen, és mi Budapest nagyon sokan köszönhetünk annak, hogy az elmúlt évtizedekben végre békében élhetünk, és ezt kívánjuk Európa minden népeinek.